Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію на тему світлофор. Давайте згадаємо, який колір що означає. Червоний колір світлофора означає стій. Жовтий колір світлофора означає приготуйся. Зелений колір світлофора означає можна йти. Для роботи нам знадобиться три вирізаних кружечки червоного, жовтого, зеленого кольору. Потім чорний картон, прямокутник, так, щоб кружечок вміщався на картон. І три аркуші паперу, половинки червоного, жовтого, зеленого кольорів. Також ножиці і клей. Спочатку беремо зелений папір, половинку, згинаємо його навпіл, беремо ножиці і відрізаємо 4 смужки. Тепер кожну смужку по лінії згину розрізаємо навпіл. І так само робимо з червоним і жовтим кольором. Також згинаємо їх навпіл, аркуші. Так само вирізаємо 4 смужки і розрізаємо їх навпіл. Тепер всі наші смужки готові. Ми беремо смужки і намащуємо краєчок смужечки, згинаємо навпіл і приклеїмо. Виходить у нас ось така формочка. Робимо такі заготовочки з усіх смужок усіх кольорів – червоного, жовтого і зеленого. У нас виходить по 8 заготовочок кожного кольору. Тепер беремо наші заготовочки, також намащуємо клеєм і червоні приклеїмо до червоного кружечку. Спочатку приклеїмо навхрест одну заготовочку зверху, другу знизу. Потім одну з лівої сторони і другу з правої сторони. І потім посередині між ними також приклеюємо інші наші заготовочки червоного кольору. І так робимо з усіма кольорами, з жовтим і з зеленим. Намащуємо клеєм спочатку зверху, потім знизу, справа, зліва і посередині між цими заготовочками. Ось таке сонечко у нас має вийти червоного, жовтого і зеленого кольору.
Наші сонечки готові. Тепер клеїмо їх на чорну основу світлофора. Беремо червоне сонечко, змащуємо його зі зворотньої сторони клеєм і приклеюємо вгорі на світлофор. Тепер беремо другий колір, друге сонечко жовтого кольору, також змащуємо серединку клеєм зі зворотньої сторони і приклеїмо посередині. І останній колір беремо зелений, також змащуємо зі зворотньої сторони клеєм і приклеїмо внизу під жовтим сонечком. Ось так. Ось такий яскравий світлофор у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт.